Нам, в принципі, байдуже на суспільну думку, тому що, ну, ми просуваємо свої ідеї. Ми тут зібралися не для того, щоб когось слухати і під когось танцювати. А, на жаль, сьогодні це ж не тільки проблема України, суспільні тренди, вони нав'язані, ну, абсолютно деструктивними речами. Тобто більшість суспільства не може тримати фокус уваги в контенті. От наш подкаст не буде дивитися багато людей. Світ не інвестує в розвиток суспільства, світ інвестує дуже серйозно в деградацію суспільства. Деяка ідеологія, вона формується саме донорами в цьому плані. Кажу, на жаль, давати суспільству впливати на твій порядок денний – це найгірше, що можна зробити в принципі.
Угу.
Тобто, скільки б у нас було можливо зробити гарних проєктів, якщо б сто відсотків коштів залучалися саме в розвиток галузі, в розвиток фахівців. І я б сказав, проблема в тому, що фінансують не те.
Всім привіт! Команда Social Ukraine вітає вас на подкасті «Точка зору». Мене звати Дар'я, і сьогодні в гостях у нас співзасновник громадської організації Rising Leaders for the Future Богдан Попов.
Мої вітання.
Привіт! Сьогодні ми розглянемо питання, хто формує порядок денний громадських організацій – суспільство, донори чи політичні гравці. І першим нашим питанням буде, що для тебе порядок денний громадських організацій?
Ну, дивись, тут треба розглядати з двох призм. Перша – це цинічна призма грошей, фінансів і так далі, фінансування, від якого залежать, в принципі, будь-які проєкти, особливо дотичні до політики, а багато громадських організацій у нас до неї дотичні. І друга – це, звичайно ж, ідеологічна призма. І насправді вони дуже пов'язані в тому плані, що деяка ідеологія, вона формується саме донорами в цьому плані, як ти зазначила в підводці, донори дуже впливають, тому найкращі громадські організації – це ті, які мають або якогось локального донора, який не висуває ніяких ідеологічних вимог до їх діяльності, не висуває ніяких цензур, скажімо так, бо це досить поширене явище, особливо з американськими грантами, які в нашій країні досить популярні, що там є цензна рамка.
Угу. Угу.
І, на жаль, чесно, для мене всі ці організації є частково дискредитованими, адже вони просувають порядок денний іншої країни, і для нашої держави це не завжди може бути вигідним.
Угу.
Але повертаючись до питання, що все ж таки важливіше? Ну, важливіше, звичайно, ідея, тому що якщо ідея є, то ніхто тобі не заважає відмовлятися від будь-яких рамок, від будь-яких цензів. Так, від цього можна понести деякі фінансові втрати, але ж сама ідея громадської організації як такої – це створення, згуртування суспільства для досягнення певної мети. І тобто на чолі громадської організації перед нею фактично іде ідея її створення і ідея, яка об'єднала цих людей навколо спільної мети.
Угу, я зрозуміла. А от хто, на твою думку, от сьогодні найбільше має вплив от на цей порядок денний і на ідеї формування взагалі проєктів?
Ну, тут варто зазначити, що треба розглядати кожну організацію окремо. Я на прикладі своєї приведу. Для мене це не основний рід діяльності, абсолютно. Для мене це інвестиція в майбутнє країни, тому що я займаюся політикою, не найкращою справою, в принципі.
І в цілому я хочу робити щось хороше, окрім того, що я роблю для забезпечення своїх власних потреб. І от моя громадська організація, вона займається освітою та просуванням певних цінностей серед молоді, але все це згенеровано абсолютно її засновниками, її учасниками, і наш порядок денний формується виключно колективом.
Мгм.
Адже ми фактично не залучаємо ніяких грошей, які несуть за собою певні зобов'язання.
Мгм.
Нам, в принципі, байдуже на суспільну думку, тому що, ну, ми просуваємо свої ідеї. Ми тут зібралися не для того, щоб когось слухати і під когось танцювати. Ні донора, ні політикум, ні кого завгодно. Ну, ні особливо людей, які просто можуть критикувати щось. Ми відкриті до критики, пропонуйте ідеї, залучайте, долучайтеся, але, вибач мене, слухати якихось диванних експертів і аналітиків, які будуть розказувати, що ви робите щось не так, ну, ваш проект можна закривати, якщо ви таке робите, тому що це абсолютно деструктивна історія.
Мгм.
Тому, чесно кажучи, для кожної організації це своє. На жаль, в більшості це донори. І це факт.
Мгм.
Тому що будь-які гроші, вони вимагають певної відповідальності. І більшість нинішніх донорів, вони просувають свій порядок денний і виключно в цих рамках видають ці гранти. На жаль, більшість громадських організацій формується для заробляння грошей. Будемо відвертими, дуже багато на грантах заробляють, і сформувався такий суспільний кластер грантоєдів.
Мгм.
Це ті люди, які фактично працюють не задля того, щоб створювати щось креативне, цікаве, своє, з якоюсь ідеєю, з якоюсь суспільною корисністю, а вони, ну, от там, ну, екологія, окей, будемо займатися екологією, бо на це дають гроші.
Мгм.
Е, гендер, ну, що завгодно, будь-яка тема, просто тому, що за це платиться зарплата. Ну, на жаль, така реалія. І ми не найрозвиненіша країна, на жаль, ми до цього дуже прагнемо, ми трансформуємося, розвиваємося, еволюціонуємо з кожним днем, але все ж таки ми не входимо в економічні топи, і тому в нашій країні все ж таки іноземні гроші мають серйозний вплив. І люди, відповідно, і працюють за ці іноземні гроші і просувають іноземний порядок денний.
Мгм. Це дуже круто, що от ви в своїй громадській організації просуваєте свої ідеї. Це насправді, да, зараз буває рідкість. А от скажи, які методи залучення от суспільства у виборі тем для проєктів ваших от ви використовуєте?
А, чесно, от ніяких.
Мгм.
Саме я приведу свій кейс, я знову ж таки зазначив, що в принципі громадська думка не формує наш порядок денний аж ніяк. Тому що, ну, чесно кажучи, коли ти хочеш віддавати щось, то треба віддавати від себе, ділитися своїми ідеями, своїми цінностями, своїми напрямками, а не, ну, брати щось лежить ось тут, ну, в принципі, кожна людина для себе розуміє, що їй потрібно.
Мгм.
І ми можемо пропонувати, ми хочемо пропонувати, бо наша ціль не грати під дудку того, що нав'язано суспільством, а, на жаль, сьогодні це ж не тільки проблема України, суспільні тренди, вони нав'язані, ну, абсолютно деструктивними речами. Тобто більшість суспільства не може тримати фокус уваги навіть на інтелектуальному контенті. От наш подкаст не буде дивитися багато людей, тому що він довгий, він піднімає якісь філософські теми і так далі. У мене теж свій є, він політичний, він пишеться десь годину приблизно, і він не набирає стільки переглядів, скільки відео якогось блогера, який десять секунд розказує якісь матюки про якогось політичного лідера. Ну, уви, як то кажуть, слово із трьох букв, процитуємо нашого голову розвідки.
На жаль, аудиторія зараз, скажімо так, не найрозумніша здебільшого. Ну і ми хочемо ловити свою, ми хочемо саме апелювати до тих людей, які підходять до наших цінностей. Тобто ми хочемо залучати, ми хочемо, щоб інші люди теж трансформувалися в тих, хто є нашою цільовою аудиторією.
Угу.
Але, на жаль, на сьогодні, ну, чесно кажучи, світ не інвестує в розвиток суспільства. Світ інвестує дуже серйозно в деградацію суспільства, і це вигідно великим компаніям, тому що най... скажімо так, найкращий клієнт – той клієнт, якому можна продати, в принципі, все. Він найзручніший. І тренд на дебілізацію населення світового в цілому, це ми не говоримо про конкретні країни, можна подивитися чисто статистичні дані про інтелект, про фокусування, про медицинські показники, про що завгодно. Тому я ж кажу, на жаль, давати суспільству впливати на твій порядок денний – це найгірше, що можна зробити в принципі.
Угу, я зрозуміла. А от підкажи, які джерела фінансування найчастіше використовуються для організації саме для забезпечення їхньої діяльності?
Ну, дивись, почну знову ж таки з свого кейса.
Угу.
Це свої гроші, це власні гроші учасників організації. Здебільшого іноді залучаються партнери, партнери в основному з українського бізнесу, тобто де не промовтяться знову ж таки ніякі інтереси абсолютно. Це просто донати фактично від колег, партнерів, друзів, які можуть проінвестувати в розвиток нашого суспільства. Декілька разів залучали іноземне фінансування, але підтематичні. Наприклад, от ми робили з фондом Конрада Аденауера навчальний івент з моделювання німецького парламенту.
Угу.
В принципі, німцям це було дуже цікаво, вони профінансували це.
Угу.
Для нас це було теж цікаво, але, знову ж таки, ніякого залучення порядку денного чийогось не було. Щодо інших організацій, ну це, звичайно, гранти. В принципі, вони майже всі фінансуються грантами, і, як на мене, це проблема. Тому що більшість грантів, знову ж таки, я кажу, несуть за собою певну відповідальність. Відповідальність не, ну, фінансова відповідальність – це тут не проблема. Тут проблема ця ідеологічна відповідальність. І тут я дуже сильно критикую завжди Демократичну партію Сполучених Штатів.
Угу.
Адже вони роздають багато грошей через свої грантові підрядників, коли демократи при владі, ю ес ей ай ді активно працює з цими донатами. Але, на жаль, вони видають ці гранти тільки тим, хто просуває теми, які для них і це меч. Тому що, на жаль, їх порядок денний, він не відповідає моїй ціннісній парадигмі, і вони просувають дуже багато речей, які я вважаю дуже сильно суспільно деструктивними.
Угу.
Але от громадські організації багато за гроші роблять це. Наприклад, от проблема є з пресою, до речі. Дуже багато є грантової преси, на перший погляд, але я тобі більше скажу. От із ста відсотків коштів, які виділяються на грантову пресу, сімдесят відсотків з'їдають організації, які займаються прес-моніторингом, а-ля детектор медіа і подібні. Тобто це не журналістика, це просто моніторинг чужої журналістики, ну уяви собі.
Угу.
Тобто скільки б у нас було можливо зробити гарних проєктів, якщо б сто відсотків коштів залучалися саме в розвиток галузі, в розвиток фахівців. Ну, а тут моніторинг. Тому що моніторинг читає дядя у Вашингтоні. Ну, вибач мене, ну, це сумно. І так в більшості галузей.
Ну да.
Тут треба просто зрозуміти, що в більшості галузей ці гроші з'їдають якісь агрегатори, якісь ці, у кого можна фактично називати грантоїдами. Тому це проблема. І це проблема в цілому громадського сектора в Україні.
Угу.
Ну, тобто можна сказати, що цей вплив донорів на реалізацію проєктів, які вони фінансують, доволі таки великий, тому що вони по більшості навіть можуть давати ідеї для цих самих проєктів і просувати от свої думки.
Так, так він і є основний, дивись, вони ж задають тему, вони дають там конкурс на тему «Зробіть щось по екології», потім вибирають щось, що вкладається в їх екологічні, умовно, плани на щось, або по будь-якій іншій темі.
Угу.
Тому вплив донорів, він є, скажімо так, базовим в цілому на діяльність громадського сектору. Це дуже прикро, ну це дуже жаль, бо, наприклад, в деяких країнах існує система, до речі, в нас теж існує, що бізнеси можуть донатити чотири відсотки зі своїх податків, тобто, наприклад, вони податок на прибуток там двадцять, якщо я не помиляюсь, у мене з познанням в, скажімо так, юридичній площині все дуже погано, але там вони двадцять платять державі, вони можуть чотири з цих двадцяти платити на ен же о, фонд, неприбуткове щось.
Угу.
І, в принципі, у нас це теж також можливо. Ну, колись це взагалі можна було там весь податок майже відраховувати, і ти не державі платиш, а платиш на оцей благодійний фонд чи ен же о, який ти хочеш. А, на жаль, в нашій країні це перетворили, як то часто роблять, в відмивання грошей чудово, тому що кожен робить собі свій фонд і через нього миє.
Угу.
І коли ти приходиш до якогось бізнесу і кажеш, слухай, ну тут же ти можеш проінвестувати зі своїх податків, ти ці гроші anyway втратив, можеш проінвестувати в нашу організацію, отримати якийсь піар, ну, бо ми мити ми не хочемо, мити ми не будемо, ми таким не займаємося, але, ну, я ж кажу, багато хто займається, на жаль. І тобі дають відповідь, ну, у нас вже є там благодійний фонд свій. Уви.
Да, зрозуміло. А от скажи, чи існує нестача фінансування організацій, ну і безпосередньо там окремих проєктів на сьогодні?
Звичайно, дивись, коли пропав ю ес ей ай ді, дуже багато просто на ринок вивелося людей, які працювали в грантових організаціях, і вони звикли до цього теплого середовища, де все гарантовано, і зараз багато з цих людей до сих пір не познаходили собі навіть роботу. Тому нестача фінансування конкретна. І я б сказав, проблема в тому, що фінансують не те. На мою суб'єктивну думку, фінансують не те.
Угу.
Знову ж таки, я приводив приклад медіасектору, коли фінансуються просто моніторингові контори, замість того, щоб фінансувати об'єктивну якусь журналістику.
Угу.
В будь-яких інших секторах також. І також, знову ж таки, скажу, що іноземні донори, вони фінансують деякі теми, які не так актуальні для України. Наприклад, психологічну реабілітацію ветеранів фінансують дуже мало, а екологію фінансують в десять разів більше. Ну, уяви собі, ну, у нас війна, у нас все ж таки ситуація, але у нас, от наші, наприклад, європейські донори люблять фокусуватися більше на зеленому переході, ніж на рятуванні життів наших ветеранів. Це проблема. І тому що їх порядок денний, він не співпадає з нашим. З ю ес ей ай ді було те саме. Тобто вони фінансували проблеми, які по факту в Україні немає. От у нас є проблема захисту прав військових, захисту прав цивільних десь вона спливає час від часу. Тобто цим треба, щоб хтось займався. А цим майже ніхто не займається. І в ітогі на цей ринок заходять якісь проходімці, які, вибач мене, взувають всіх цих людей з цих постраждалих груп. Зато наші партнери думають, що у нас там проблемна група ел ге бе те. Ну, які проблеми з цим в Україні? Да нема з цим проблем. Ну, розумієш, ну, у нас ні гомофобії в країні немає, ні ел ге бе те в Україні немає, по факту. Ну, там якийсь мізерний відсоток. А військових у нас скільки відсотків населення? три, чотири, п'ять, може навіть більше. Ну, тобто є проблеми, про які треба займатися, треба про це дбати, треба в це залучати інвестиції.
І це потребує дуже масштабних інвестицій, але залучаються в інші сектори, які не є такими проблемними в країні. До речі, в освіту майже ніхто не вкладає. Тобто, знову ж таки, вкладають в якусь е, проекти лідерства серед якоїсь вразливої групи. Ну, йолки-палки, вибач мене, у нас в селі освіти майже нема. Тобто, замість того, щоб нас навчати підтягувати людей до належного рівня, <clears throat> нас займаються, я не знаю, як це е, м'якше сказати, ну, чимось не настільки потрібним.
Да.
Тобто фокус уваги і пріоритети уваги у них дуже відрізняються від наших. Вони не розуміють нашої дійсності. Ці грантодавці, вони не приїжджають в Україну, вони не дивляться на розбомблені міста, які треба відбудовувати, в це треба інвестувати. Треба давати гранти організаціям, які будуть відбудовувати безкоштовно школи, дитячі садочки, там все, що завгодно. Всі постраждалі об'єкти інфраструктури, навіть все, на що не вистачає або грошей, або часу у держави, або немає зараз можливості, це мають покривати такі організації. Але маємо, що маємо.
Угу.
Ну, але це може змінитися і покращитися, я дуже на це сподіваюся.
Сподіваємось. Ну, от з цього можна зробити висновок такий, що через те, що наша дійсність не збігається з дійсністю іноземних партнерів, то якраз через це нестачу фінансування і потребу дуже велику в ньому наші громадські організації змушені от змінювати тоді тематику своїх проєктів і своєї діяльності в загальному, щоб просто отримати його.
Ну і в що тоді це перетворюється, як ти бачиш, що ці проекти виходять безглуздими, неефективними і недієздатними абсолютно, бо це робиться просто для того, щоб заробити якісь три копійки.
Да. Угу.
Ну, для мене це, скажімо так, чесно, я вважаю це принизливим. Я вважаю людей, які це роблять, що вони йдуть на компроміси з совістю реально, бо таким займатися, ну, це поплюження в цілому ідеї створення вашого проекту. І я сподіваюся, що цей тренд буде змінюватися, але на це треба час. І перше, що треба, це не стільки час і свідомість іноземних партнерів, щоб вони адаптувалися до нашої дійсності, як свідомість наших організацій.
Угу.
Коли наші організації почнуть приходити і казати, ну, guys, ми не будемо цим займатися, тому що це просто не актуально. Коли люди, які просто будуть витрачати ці гроші на якесь, вибач мене, фуфло, коли вони просто закінчаться, вони зникнуть з цього ринку, тоді ринок зміниться. Тому що вони будуть казати, ну от у нас лежить якийсь грант на щось неактуальне. І його ніхто не бере два роки. А чому його не беруть? А тому що це не актуально. А, так може треба дати грант на щось актуальне? І тоді порядок денний реально може змінитися. В іншому сценарії, на жаль, ні.
Угу. Зрозуміло. А от підкажи, політичний тиск на організації – це міф чи все ж таки реальність сьогодні?
Це не міф, і це не міф у всьому світі. Але тут питання, що тиск, я тут з політичної точки зору це буду пояснювати, це остання міра, до якої вдаються, якщо треба прибрати незручну громадську організацію. На жаль, в політиці багато компромісів з совістю, і в цілому ми бачили багато кейсів, де і тиск відбувався, і не тільки тиск відбувався, навіть в нашій країні пам'ятаємо історію Гонгадзе. На жаль, такі кейси є, є не тільки в нас, є по всьому світу, і тут проблема в чому? Знову ж таки, Це останній метод, тиск, до якого вдаються, але є інші методи. Це підкуп, в першу чергу. Тобто, здебільшого активістів скупають. В нашій країні, в інших країнах активістів завжди скупають.
Угу.
Політичні партії, політичні проекти, певні окремі політичні діячі, да вибач мене, навіть якісь бандюки, які хочуть, щоб чиєсь будівництво атакували, прийшли як активісти, закинули їм на ен же ошку три тисячі баксів, вони прийшли і там ламають паркани. Ну, так працює. Так працює по всьому світові, на жаль, тому що я знову ж таки кажу, це та ж сама проблема, що з донорами. Якщо твою ідею можна купити, то це не ідея, це лайно. І ну, з цим не можна працювати. Але, на жаль, переважна більшість активістів. У нас активіст, знаєш, в політиці активіст це вважається матюком. Взагалі це слово не вживається. Тобто це, якщо людину ти називаєш активістом, це те саме, що його назвати якимсь іншим, набагато більш поплюженим словом. Тому, знову ж таки, для трансформації сектору треба в першу чергу, щоб люди відмовлялися від поганих грошей. Якщо люди беруть гроші на якусь, на якесь неподобство, тоді цей сектор, знову ж таки, буде продовжувати скупатись, скупатись і скупатись. Ми бачимо багато історій з дорадчими органами. От набирають кудись дорадчі органи, і, вибач мене, якась політична партія використовує свою сітку, щоб завести туди своїх людей.
Угу.
Ну, це що таке? Поки таке існує, поки це не побороли, і, на жаль, тут побороти цим, це не може побороти держава, бо ти все не проконтролюєш. У нас багато людей каже, що держава в чомусь неефективна. От уяви себе на місці будь-якого відомства, керівника будь-якого відомства, як ти будеш кожну цю транзакцію, блін, кешем з кармана в карман відслідковувати? Да ніяк. Тобто тут треба змінювати першу причину. А перша причина – це свідомість людей. Це коли людина готова відступатися від своєї ідеї, поплюжити свій проект заради якихось, ну вибач мене, смішних грошей. На жаль, реальність така.
Угу.
Але, знову ж таки, свідомість суспільства, і це, до речі, те, у що інвестує моя організація, по факту, в освіту, в свідомість, в цінності, це те, що зможе змінити ситуацію в країні як з лояльністю до донорів, які просувають непотрібний порядок денний, так і з політичним тиском чи політичним підкупом.
Угу. А от якщо з досвіду ну, твоєї громадської організації, е, е, чи стикалися от ви з таким якимось подібним тиском, чи на вашому досвіді такого не спостерігалось?
Дивись, ні, і я поясню чому. Ми не заходимо в ніякі контроверсійні поля, це перше. Друге, ну, я ж кажу, взагалі організація формувалася частково з моєї політичної бази, яка у мене дуже широка за свою кар'єру в цьому секторі, і до нашої діяльності залучалося багато політиків, і відставних, і активних, в принципі.
Угу.
Але з чого ми приходимо? Ми приходимо з запрошенням поділитися досвідом з молоддю. По факту передати свій досвід наступному поколінню. І ми не заходимо ніякі поля, тобто ми нікого не атакуємо і так далі. У нас, в принципі, діяльність організації, вона не передбачає чогось контроверсійного, якогось конфлікту чи так далі. У нас є свій порядок денний, ми його просуваємо. Якщо хтось не згоден, ну, я не знаю, роби, що хочеш. Нам Або пропонуй.
Угу.
Пропонуй щось ефективне, пропонуй свої ідеї, своє бачення, може, ти до команди хочеш приєднатися, наприклад. Це не проблема, це все вирішується абсолютно. Я ж кажу, ну, ситуації з політичним тиском зазвичай виникають організації, які займаються чимось досить контроверсійним. Це або якась замовна преса, а, на жаль, частина грантової преси є замовною, тому що, перше, у них іноді не вистачає фінансування, і вони беруть джинсу, як, в принципі, бере вся преса, тобто можуть атакувати когось.
Угу.
І тоді вони нариваються на політичний тиск. Або це, вибач мене, активісти, які трошки перебільшують свої повноваження, тобто вони просто приходять і починають когось яйцями закидувати. Ну, звичайно, до них потім можуть прийти і сказати, що ви були дуже неправі. Але, ну, це ж дивись, це ситуація, яка формувалася в цілому з моменту, коли з'явився такий інститут громадянського суспільства. Немає ніякої інституції, немає ніякого сектору, де немає проблем. І, на жаль, є така практика, що в якій би суспільній групі не було там десять відсотків поганих людей і дев'яносто відсотків хороших людей. Репутація цих десяти відсотків, вона зазвичай поплюжить репутацію інших дев'яноста. Тому зводити до абсолюту не можна, але з цим є серйозні проблеми.
Угу. А от які для тебе є червоні такі лінії при співпраці з політичними діячами, і, можливо, б ти дав поради нашим глядачам, і що для себе треба виокремити отут, щоб не наткнутися на таку погану історію?
Особисто чи організацію?
Ей, особисто.
А, ну, особисто це важче, ніж організацію, давай так.
Мгм.
Але певна червона лінія – це розхідність з моїми цінностями, а це просування порядку денного іншої держави. Я ніколи не працював і не буду працювати з політиками, які просувають інтереси іншої держави на території нашої країни. Багато моїх колег спалилися по співпраці з Російською Федерацією, коли почалось повномасштабне вторгнення, адже це не вважалося до цього токсичним. В політичних колах насправді дуже багато політиків співпрацювало з Р Ф, дуже багато політичних консультантів жило і співпрацювало за російські гроші. Але я цього ніколи не робив і ніколи робити не буду. І це стосується не тільки Росії, це стосується навіть будь-якої союзницької країни, яка просуває свої виключно інтереси, які йдуть в розріз з інтересами нашої держави. Друге питання – це питання доброчесності. Тобто я ніколи не буду працювати з людиною, яка цинічно обкрадає інвалідів, вибач мене, ну, якщо просто наводити це якийсь сценарій. Тому що, на жаль, в будь-якій країні світу до сих пір не подолано корупцію. Корупція є всюди. І коли мені кажуть люди, що Україна корумпована, я кажу, а хто ж для тебе приклад? Європейський Союз. Я кажу, а хто з країн Європейського Союзу? Да весь Європейський Союз, це ж такий рай на землі, де люди живуть без корупції, з цінностями і так далі. Я кажу, давай подивимось по індексам корумпованості на Румунію, Болгарію, країни Європейського Союзу, наприклад. Що там відбувається? Там все гірше, ніж в Україні, уяви собі.
Якщо подивитись на інші країни, скажімо так, більш інституціоналізовані в цьому питанні, там просто корупція називається словом лобізм в деяких. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки те, що в Україні все гребеться під слово корупція, там називається лобізм, це культурно. Бо побороти це явище в цілому повністю його неможливо, тому що завжди у якихось великих, наприклад, компаній, у металургійного холдинга, в найбільшого ай ті-гіганта країни, у нього будуть люди, які будуть просувати його інтереси, лобіювати його інтереси та вигідні умови там налогообкладання, ще якісь, на рівні парламенту, на рівні уряду і так далі. Тому треба питання регулювання. Тобто деякі питання, от, наприклад, є два види корупції. Є корупція, де хтось на місці вкрав гуманітарку, там, чи хтось на місці обкрав пенсіонерів.
Мгм.
А є корупція, де дві різні великі корпорації з однаковими умовами, абсолютно з однаковою якістю продукту подаються на тендер. І от що в С Ш А називається лобізмом, коли лобістська контора прийшла і пролобіювала інтереси однієї з цих компаній. Держава не несе ніякого ні збитку, ні репутаційних наслідків, нічого. Тобто дві абсолютно однакові пропозиції. Але у нас, для того, щоб щось таке пробити, ну так склалося історично, ми бачили багато кейсів, коли просто приходили і давали хабар в такому випадку. Але ж бачиш, в деяких інших країнах це зарегульовано і абсолютно нормально працює.
Мгм. І от останнім нашим питанням буде, от як організаціям сьогодні балансувати між запитом суспільства, фінансуванням донорів і партнерствами з політичними діячами?
Не треба балансувати. Ну, от запит суспільства, знову ж таки кажу, на суспільство, якщо звертати увагу на суспільство, можна викинути свій проєкт у смітник. Ви маєте просувати своє. Тобто ви щось робите для того, щоб просувати свої ідеї, свої цінності, свою мету. Бийтеся за свою мету, захищайте її, просувайте її всіма належними методами, але ніколи не робіть кроки назад через якусь суспільну думку. Так, на неї треба звертати увагу, її треба моніторити, але ніколи не треба під неї лягати. А щодо донорів, у мене тут пряма позиція: якщо донор нав'язує будь-яку ідеологію, цей донор може піти за російським кораблем. Я з такими донорами не працював і працювати не буду, і нікому не раджу. На жаль, знову ж таки, ну, ми раніше про це говорили, немає сенсу повторювати, але щоб змінити ситуацію, треба, щоб люди мали такі ж принципи, принципи, як у мене з цього питання. Щодо політики, ну, дивись, взагалі, НУО, неурядова організація, чому вона не урядова? Тому що вона не просуває позицію уряду, де й, в принципі, не має просувати позиції певних політичних партій, тому що, ну, це вже політична організація, яка трансформується в політичну партію, якщо вона просуває політичний порядок денний. Але ж, на прикладі своєї організації скажу, що ми працювали з великою кількістю політиків, політичних експертів, консультантів з абсолютно різних таборів, абсолютно різними контроверсійними ідеями, ідеологіями. Але ми даємо їм висловитися під призмою того, що ми надаємо просто майданчик для ділення досвідом з майбутнім поколінням. Ми не дозволяємо просувати ніяку політичну ідеологію, забороняємо агітацію чітко і так далі. Тому тут теж треба тримати баланс і не треба в першу чергу продаватися нікому.
Мгм.
Дуже дякуємо тобі за цю розмову.
Дякую за запрошення.
Думаю, до наступних зустрічей. Сьогодні цей випуск ми записували у стінах Українського датського молодіжного дому, за що щиро їм вдячні. А це був подкаст «Точка зору». Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, які питання ви хотіли б розглянути у наступних випусках. До наступних зустрічей з любов'ю, команда Social Ukraine.